Вітаю, мої любі, мої дорогі на моєму каналі. Пропоную вам четверте відео про пусті баночки. Те, чим я користувалась. Я збирала довгенько це все. Вже декілька, бувало таке, що по декілька штук в мене вже було, але так я собі полишала по одній одиничці, щоб вам розповісти те, по якій якості, по якому ефекту, результату для мене ця продукція. Щиро дякую вам за коментарі, за відгуки, за вподобайку, за те, що ви на мене підписані і підтримуєте мене в цьому направленні пусті баночки. Дякую і поїхали. Так. Фармасі, Турція, з мінеральним комплексом рідке мило 325 мл, 99 гривень. Дівчата, відмінне рідке мило, густе, з дуже приємним ароматом. І після такого мила я не беру крем для рук. Саме головне, для мене це саме головне, тому що настільки дбайливо доглядає за шкірою рук, вистачає на дуже багато. Тут ось мінеральний комплекс, GMP сертифікація, тому що Турція Фармасі, GMP сертифікація саме найкращий, найбільший, найсильніший сертифікат по якості, по тому, щоб ми були живі, здорові. Ось так. Вистачає на багато місяців. Далі в мене від Yves Rocher закінчилось позавчора в мене гомаш для шкіри обличчя. Теж це з ромашечкою. Дуже мені він був до вподоби. Дуже до вподоби. 75 мл, Франція, але він закінчився і нема вже в мене його. Кремова текстура, дуже ніжно, гарно розподіляється і дбайливо, знаєте, він не шкрябає, скажу так вам такою мовою, а гомаш є гомаш. Якщо вибирати скраб і гомаш, я виберу гомаш, тому що він більш дбайливіше зробить свою процедуру відшелушування вже клітин, які вже відмерли. І буде, дійсно буде гладенька, м'якенька шкіра обличчя. Це Yves Rocher, Франція. Так, закінчився в мене. Я колись купувала для того, щоб показати клієнтам, який, ну, різниці, в принципі, нема в якості крему. Це Доктор Туна, приходив в такій коробочці, 199 гривень 50 мл. Те, що воно таке мімішне, маленьке, не дивіться. Це дуже високої якості для мене крем, тому що це, якщо десь почервоніння, десь якесь запалення, десь якась тріщинка, ранка, календула це все лікує. Це такий колодязь здоров'я. Дуже одне, що в тюбику, в тубі мені зручно було, що я на пальчики видавила собі, скільки мені потрібно, розтерла, зігріла. Обов'язково крем календулу потрібно декілька там секунд зігріти теплом своїм, і воно розкриває і віддасть повністю шкірі вашого обличчя всю користь, все, щоб було здоров'я, щоб була шкіра обличчя зволожена. Ось таким чином. Мені, чесно кажучи, дійсно подобається дизайн, подобається все. Ось таке. Доктор Туна, Фармасі, лікувально-медичного призначення крем. Ось такий. Так, звісно, так як я користуюся, це що в мене в старому дизайні, це в мене іде спрей, нейтралізатор запахів від тваринок, гризунчиків, тютюну, цибулі, якщо десь щось готується на кухні. Тобто це нейтралізатор ароматів дуже відмінної якості, 159 гривень 300 мл. Це робить для турецької компанії Фармасі наш Smart Love. Це робить наша компанія українська для турецької компанії Фармасі. Не блокує нюхові рецептори ні в людинки, ні, вибачте, ні в людини, ні в тварини, ні в кого. Навіть безпечне для кімнатних рослин. І я ним користуюсь як освіжувачем по всіх кімнатах. Ось такий. Брала і буду брати, тому що відмінно. І це теж купувала, буду купувати, тому що відмінної якості крема. Цього не, бачите, цього не сказала. Далі, в мене трішки тут ще є, але хочу вам сказати за відмінний, це в мене «Насторожі вашого сну» називається, Доктор Туна теж. Це в нас спрей для сну. Ось так виглядав він раніше в каталозі, а зараз в каталозі виглядає. Ось такий дизайн, біленький, але це 50 мл, 199 гривень, але вистачить вам, дівчата, я його купувала і ще, звісно, я не кожну ніч його розпиляю, але розпилюю, але ви знаєте, от буває така тривожність була з вечора, там на протязі дня, то я, звісно, розпилю там, де ліжко моє, де навколишнє середовище, я розпилю собі біля себе, щоб допомогло мені, мої котики, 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 допомогло мені заснути легше. І хочу вам сказати, дивіться, та що ж ти, давай, біжи, біжи. Так, аромотерапевтичний ефект чистих ефірних олій забезпечує і дарує спокійний сон. Унікальна суміш олій лаванди, герані, меліси і ромашки подарує приємний аромат, забезпечить легке засинання і глибокий сон. Ось так, це вистачає на дуже багато, у мене більше року вже цей спрей. Так, спрей створить заспокійливу атмосферу у кімнаті. Перед сном нанесіть невелику кількість спрея на подушку, штори, постільну білизну. Для приємного аромату речей нанесіть невелику кількість спрея на полиці в шафі. Навіть так рекомендують. Ось так. Бачите, лаванда. Ось така річ. Рекомендую від душі. І закінчиться, я куплю собі ще. Мене тут трішки його ще є. Так. Надалі чудова річ – це дезодорант.
Це в мене котон. Аромат відмінний, аромат нейтральний, тобто підійде для любої людини, він такий прям ніжний, смачненький аромат. Такий, знаєте, що він не переб'є, якщо ви нанесете його, не липкий, не відчувається на шкірі, дійсно не відчувається, тільки комфорт і захист, чистота, це дезодоранти, це в новому вже оформленні, в новому дизайні, ось такому, да, це в мене котон 50 мл. І зараз, дівчатка, сьогодні в нас 15 грудня, 15 грудня хай буде, бо забула, яке число сьогодні. То дивіться, акція у нас є. Один купіть за 139, а інший буде з 30% знижки. Тобто навіть зараз в січні зробили так, що ви один 139, а другий за 79 гривень. І, звісно, якщо ви оформлені, то, звісно, буде дешевше на 25% іще. Тобто вам другий прийде зі знижкою 55%. Ось так, мої золотенькі. Рекомендую, я купувала і буду купувати, тому що він не відчувається на шкірі. Один комфорт. Є для жінок три види, і ну, от ми брали котон. Так, це в мене Ів Роше парфумована водичка. Дуже приємна, дуже чітка, і вона класна тим, що вона ще й з розпилювачем є. Тут вже нема нічого зовсім. Зручно було брати з собою. Це освіжаючий такий аромат. Бачите, тут океан чи море, і так сонечко, тобто можна без проблем в літню пору, так я його і використовувала в літню пору року. І дуже приємний. Він освіжає. І таке цитрусове з легкою-легкою солодинкою парфум. Ось такий. Це Франція, Ів Роше. Так. Шампунь Botanix. Це Ода. Подобається тим, що ціна відмінна. Так. Десь я тут закладочку собі клала, робила. Ціна відмінна, по-перше. По-друге, ефект від цього шампуню, результат відмінний. Чому? Тому що їх є там три види. У мене самий ароматний тим, що це шавлія йде. І шавлія? Да, шавлія. Це йде укріплюючий шампунь, його потрібно на моє волосся чайна ложка, не більше. Да, в мене чайна ложка гелю, чайна ложка шампуню, дійсно так воно є. Я дуже гарно змочую волосся, щоб воно було прям гарно мокре, щоб там крапельки стікали на долоньку, розношу і потім отакими рухами, і потім тільки масажую. Піни вистачає, шампуні вистачає. Якщо по потребі, допустимо, не мили волосся 3 дні, то, звісно, може Ну, потребуватиме іще одне нанесення шампуню. Але зараз це в нас все йде для кожного дня. Ми використовуємо шампуні для кожного дня миття, тому що атмосферні випади, це все на волосі, все на нашому тілі, тому потрібно це все змивати, хоч легеньким душем, але потрібно це все змивати, щоб все воно пішло туди, геть, щоб ми були живі, здорові. Це укріпляючий шампунь, зміцнюючий, дуже з гарним ароматом, густий, вистачає на дуже багато. І зараз в січні, так, зараз вам скажу, тому що дуже гарні пропозиції. Один за 149 гривень, а вторий тут можна взяти або шампунь, або гель, або два, тобто по любій комбінації. А інший йде відняти 40% в січні місяці можна купувати. Уявляєте собі, ви одну шампунь взяли 149 гривень, а іншу 89 гривень. І я вам гарантую, що ви місяців 6-7 це легенько тако, не будете навіть дивитися, чи є ваш шампунь, чи нема. Звісно, скільки людей в хаті, це дійсно яка сім'я завелика, але це дуже, я ж кажу, дуже ефективний, класний, і він дійсно легко розчісується волосся з приємним сяйвом. І мені подобається, дуже сильно подобається цей шампунь Botanix. Не дивлячись на те, що я коли це тільки почала працювати в фармасі, то думаю, та, якесь, напевно, таке, яке, знаєте, мабуть, дешевеньке таке якесь воно, тоді ще були вони по 69 гривень. Так, думаю, та, ага, я його розпробувала, і я всі ці три використовую періодично. Ви знаєте, що я мию з періодичністю замінюю шампуні, може бути декілька штук в мене в один час, то я в результатам і, як той казав, замовляла, і по акції я знову собі замовила, зекономити свої кошти і потім не дивитися, що там в мене з шампунями робиться. Так, це в нас зміцнювач для нігтів від Фармасі, 11 мл. Ціна його 89 гривень. Це зміцнювач для нігтів з кальцієм. Дуже гарна річ, тому що потрібно періодично наносити на нігті, щоб вони теж мали підтримку не тільки зовнішню, внутрішню, тобто що ми їмо, що ми там п'ємо, да, а ще і зовнішню. Це дуже гарна річ. Дівчата, передивіться, вистачає на багато теж часу, ви ж не будете кожного дня його наносити, але це дійсно гарний зміцнювач з кальцієм для поверхні нігтика. 89 гривень, 11 мл в Фармасі. Купували, будемо купувати, <laughs> тому що це дійсно гарна річ. Так, це в мене йде Yves Rocher. Це в мене йде дуже відмінна річ, яка, на жаль, закінчилася. Це в мене рослинний догляд за волоссям, оцет для волосся. Так, легкість та очищення. Тут іде до 99% натуральних інгредієнтів. Це Франція. І я вже вам показувала, що коли я користуюся, піна, це така буде піна, бачите, це зболтали. Вже перед останнім змиванням волосся я його наношу такими рухами. Це просто я залишила, ой, який аромат! Я залишила просто декілька пляшечок, тому що те, що мене по два, по три, я вже, а це мене іншого, бачите? І така піна, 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 і потім ви змиваєте, і от відмінно волосся сяє, волосся здоровий такий блиск має, легко-легко розчісується і з дуже приємним ароматом. Ів Роше, Франція є Франція. В компанії, в яких я працюю, нема такого засобу, то якщо буде можливість, звісно, таке для волосся я буду замовляти. Це мене донька замовляє і мені дарує. <laughs> По секрету скажу. Так, ще в мене, звісно, з оливою мило 325 мл. Воно дуже довго було по приємній дуже ціні. Тобто було колись воно 300 мл, допустимо, там 59 гривень чи 79 гривень. Да? Потім зробили пляшечку 325 мл, але ціну були так і залишили. Компанія дбала, щоб ми мали більш на 25 мл догляду за своєю шкірою ручок, да, щоб у нас було чистеньке, м'якеньке, з маслом, з олією оливи. Відмінний аромат, ніжний, такий приємний. Я обожнюю, обожнюю аромати, я насолоджуюсь ароматами. Для мене це прям така, знаєте, прям насолода-насолода. І GMP сертифікація вистачає набагато, пом'якчує. Мені дійсно не потрібно, крем не потрібен. Тобто зараз коштує 99 гривень в каталозі, часто густо ставлять в набори, дівчатка. Так що дивіться, слідкуйте за наборами, звісно, набір завжди виходить дешевше. А якщо реєстрація 25% знижки, це теж дуже круто, дуже великий бюджетна економія. І рекомендую, замовляла, буду замовляти, тому що я періодично теж міняю, але мию такими милами. Так, у нас колись була дуже гарна красунечка, це в нас були отакі ось літрові флакони, спеціально залишила. У мене ще для білого є запасники. Колись таке, ви, може, бачили, велике таке в мене було відео розпакування, такі огромні коробки були, тому що бачила, що виводяться літрові флакони для, це Містер Віпс, Біодім, веган, дівчата, для білого, для білої білизни підходить і для дитячого прання. 33 мл на одне прання. Виполіскується чудово, біле стає білим, але я скажу те, що я перу Останнім часом 60 градусів температура. Ніякі низькі температури я не примінюю більше. Все, я відновлюю свою білизну, встановлюю її назад, поступово в мене вона встановлюється, тому що я при низьких температурах прала і мої рушники стали повністю сірими, мені не сподобалося, як в мене відпирається. Тобто там від 15 градусів до 30, але в мене 30-ка, я при 30-ки прала, і я свою білизну зараз перу тільки 60 градусів, тільки 60. Підходить для білого і дитячої білизни. Веган, біологічно розкладається. Ось такі були флакони, так що в мене ще є в запасниках, колись покажу ще вам. І для кольорового тканина не кашлатиться, тканина залишається кольорова, залишається кольоровим. Теж підходить для дитячого прання, дитячих речей. Відмінно, біодім, тобто це веган, без всякої хімозності, без шкоди для зовнішнього середовища. Ми зберігаємо зовнішнє середовище, тому я вже навіть знову почала збирати макулатуру, тому <laughs> кожен листик, кожен, де тільки папірець якийсь в мене, це я все складаю і буду здавати макулатуру знову, тому що потрібно нашу природу зберігати. І ось так, містер Віпс, Фармасі, Турція про це дуже гарно дбає. Такий був мій відеоогляд пустих баночок. Я вас щиро обіймаю. Сердечно вам дякую, що ви зі мною. Дякую вам знову ж таки. Красно дякую за підписку, за вподобайку, за коментарі. Для мене це як еліксир, знаєте, як ото, як наче на серце прям радість. Тому миру, добра і щастя вам. До побачення, до нової скорої зустрічі. Це було четверте відео «Пусті баночки».